Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні ми з вами у місті Луцьку на квітковій гуртівні Флора А на вулиці Івана Франка, сорок чотири. Адже тут завозик орхочок і не лише орхідейок, а різноманітних, цікавущих, красивезних квітів. Одразу, як завжди, уточнюю, що ціни сьогодні у цьому відео я називати не буду, адже я їх сама не знаю, я також покупець, як і ви. А це ж гуртівня, тому ціни будуть доволі різнитись між собою, адже дехто, можливо, купуватиме одну орхідейку, а хтось буде багато. Тому усі ціни та стан орхідейок, будь ласочка, з'ясовуйте вже саменькі напряму у Флори А. А я залишаю посиланнячко на їхню і нет-сторіночку в Інстаграм у описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. Якщо щось не знаходите, обов'язково пишіть в коментарях, і я дам посилання. Проте я завжди для вашої ж зручності прикріплюю усі посиланнячка. Скажу вам відверто, що я вже поглядом пробіглась так по орхідейках і побачила, що цього разу дуже багато привезли різноманітних мутацій саме серед мультифлорок. І розпочнемо із новиночки мультифлорочки. Ось такий неймовірно красивезний мультик. Назва у нього зазначена Asian Violin. Можливо, я невірно ту назву вимовила, вже вибачайте, але погляньте, який він красивезний вживу. Дуже розгалужений, крупноквітковий, квіточка геть не дрібненька, десь до сіми. В наявності також є красивезні, варієгатні Чіа Е Янлін. Знову ж не знаю, чи вірно вимова. Продовжуємо. А тепер мультифлорочки-метелики. Чесно кажучи, я не знаю, хто це, але хтось дуже-дуже такий цікавущий. Погляньте, букет. Дуже вражаючий букетик, розгалужена мультифлорочка метелик, а також в наявності є точнісінько така ж, але вже в мутації пелор. Для порівняннячка зліва метелик, справа пелор, одна і та ж орхідейка, але по-різному змутувала. А ось ця мультифлорна панянка із їхньої кольорової гами, але це хтось інший. І також вона така красивезна. Бачите, як вона вже змутувала?
Ну от, одна краще іншої, ну правда ж? Миловидні, красивезні, ніжнючі. І хто полюбляє мутації, продовжуємо, адже привезли цього разу ще ось такі кралі, також і метелики, і пелори. Червоно-бордове забарвлення насичене, і в мутації привезли Violet Queen. Пелоричні Violet Queen в Луцьку вперше бачу. Трішки шокована, приємно здивована. Можливо, хтось шукає. Не зволікайте. А тепер уважненько погляньте ще на цю кралочку. Ця кралочка також у фіолетовій гамі, як і Violet Queen, але дещо інша. І нічим не гірша. Також розкішно, і показую вам сорт, пробитий на горшечку Азур. Мультифлорка Bubbles знову в наявності і знову в мутації, і метелики є, і пелори. Із крупноквіткових погляньте, яку привезли новиночку. Такий цікавезний бігліпчик у персиковій смачнючій гамі. І з малиновою губою поглянемо коріннячка, кот. Все супер. Одразу уточнюю, що він один єдиний, тому не зволікайте. А це мультифлорка. Така насичена, трішечки вкраплення гірчичного кольору, ту жовтизну, але вона така, ну дуже-дуже насичена. Ось такий кот. І поруч із нею, точнісінько, з таким же ж кодом, ось така краля зліва, бачите? Вона трішечки світліша, і губа у неї відрізняється. Не геть жовтенька, як у цієї попередньої. В наявності сезам, не ред сезам, а той класичний, всіма знаний і всіма бажаний. Один єдиний в наявності. І коренева у нього класна. От як можна не любити той сезам? Ну хіба що вже, якщо не любиш тих крапунчиків. Павароті цього разу привезли. Без мутації, стандарти, але в дуже-дуже хорошому стані. Також в наявності декілька штук Джолі. Якось їх так напливами привозять. То вони є, то їх немає. Тому не гайте часу, якщо хочете таку орхідейку в свою орхоколекцію, не зволікайте, бо тут коріння орхоекстаз. Також декілька штук в наявності є Отелло. Кольорова гама Отелло дуже вражає. Можливо, хтось шукає Отелло, будь ласочка, також поспішайте. Цього разу привезли Compilation. Ох, красуня!
Із жовтенької гами в наявності кандела. Яка ж вона красивезна! Ті білі вуса закручені на жовтому фоні. Ех, тепленька, ніжна. І чекає на свого орхолюба мультифлорного типу Аладдін. Також в наявності бігліпчик розкішний із прекрасною кореневою. І дуже добре, що в завозиках ми з вами доволі часто почали бачити саме цей сорт Аладдін. А ось це змутувала Орландо. Ну, Орландо зі сплешем я вперше бачу. Зверніть, будь ласка, увагу на неї, бо квітувати вона полюбляє охо-хо. А тепер погляньте на цю кралю. Квіточка згодом вирівняється, бо ж залежані вони. Ой, я не знаю, як вірно назвати назву, на горшечку погляньте. Небурн, так? Ну, класнюча вона вживу. Єдине, тут коріння не дуже багато, все зверху. Але ж яка цікава! Також цього разу привезли ще ось такі бігліпчики, цікавущі, з контрастною білою губою та плямками вусами на ній зверху під колонкою. Із цієї кольорової гами ще ось такі, також в наявності. Юпітер. Ох, магічна у нього кольорова гама на пелюстках і на губі. І ось такий стан кореневої. Прекрасний. Можливо, хтось також його шукає. До речі, привезли також декілька інтермес. Давненько їх не було, коренева у них непогана, а також Равело, Мірафлору, Рим, Андору, також Перліон, Сурфсонг. І давненько не було Чармера. І він тепер в наявності. От кому він посміхнеться вам через камеру, з екрану. Забирайте. Прекрасний стан. Також в наявності ось така медово, бежево, зефірно, ніжно-карамельна красунька. Знаєте, мені морозиво нагадує. І губа у неї така цікава, доповнює колір її пелюсток. Одна єдина в наявності. Бігліп Мадонна в наявності також. І мультифлорочка Sunset Love. Аромо, Мотагуа, мультифлорка крупноквіткова, а також в наявності ред-ліпчики. І ось така рожева краля В одному єдиному екземплярі. Із рожевої кольорової гами ще ось така насичена, але вже трішечки венозна. Албуфейра та бігліпчик Ромблон. Оберемок, розкішний букет. Також є Торіно, а справа, як бачите, Торіно, який захотів бути Барбі. Не знаю точно його назви, але він такий цікавий, правда ж? Віднайшла ще одну однісіньку ось таку красуню. Така вже вона цікавуща вживу, і я не знаю, хто це. Зараз я вам покажу. Бачите, яка квіточка? Ну, цікавезна, насичена. А також покажу вам кот. Ось такий він. І коренева, непогана. Полунично-чорничний пиріг в наявності також і не один, а також рожеві венознички. Давнесенько не було Pretty Romance, вони в наявності, а також поруч із нею здоровезний, величезний, крупноквітковий білосніжний бігліп. Класнючий. Я його одразу бачу в домашньому. А ви? Там ще я віднайшла ось такий рожевий, а також олу, можливо, це Туніс. Без мутацій також є Violet Queen, а також парфумні фабрики Одоріон, також без мутації. Пахнючі Сого Лоуренси. Ще ось такі венозні мультифлорочки, дуже-дуже розгалужені, білосніжні. А тепер погляньте, дуже крупноквітковий, більше десяти сантиметрів. Мене вживу дуже вразив. Пам'ятаєте, на початку відео я вам показувала метелика та пелора. Мені здається, що ось це так змутував цей сорт. Також в наявності Сан-Хуан. І ще ось такі мультифлорні бігліпчики. Із мультифлорочки ще є пахнючі гросетто. Такі букетики невеличкі, компактні, пишнючі та ще ж крупна квіточка. І пахне. Із мультифлорки ось такі в наявності є. Не знаю назви. А також багато-пребагато лімпопо зі сплешем. У мене в домашньому він заароматив. Як і чармерів, так довгенько не було котиків. І ось нарешті вони є. Deep Secret також в наявності.
Поглянемо кореневу, непогана. Ще ось така мультифлорка, жовтенька, з біленькою губою. І вусика в неї практично не видно. Ще ось така рожева. Поглянемо ще її кореневу. І у неї вона також хороша. Біленькі букетики, мультики. Ще ось така красуня. Афра. І знову величезний вибір ще ось таких кралечок. Крупноквіткових. І мультиків. Little Zorro. Дуже-дуже багато. Або Indian Summer. А тепер подивіться зліва, бачите, ще й бабулеточка є. А тут без мутацій. Ще ось така, подібна на спорт леопард. Губа яка амфороподібна. І мультифлорна новиночка, яка мені подібна на День туриста. Я все так думала, думала, кого вона мені нагадує. Ну, мені так нагадує, не знаю, як вам. Ще ось такий бігліп, цікавущий, також в наявності. Чорничні бризки в нього по пелюстці. І на губі погляньте, яка кольорова гама доповнює ту пелюстку. Ну, який же ж талановитий художник створює кожну орхідейку. Всі ж ми знаємо, що це природа, плюс трішечки рука підкоректувала людська. Ще ось така краля. І хазард наявності. А ще дуже-дуже крупноквіткова ось така гігантська. Зефірка. Десь дванадцять, можливо, і більше навіть. А поруч із нею ще ось така і ось така. Ще трішечки прогуляємось оком. По інших рослиночках, можливо, вам щось западе в душу, ви побачите, зробите собі скрін, уточнюйте, будь ласочка, усе напряму на сторіночці Флори А. Посиланнячко, знову ж кажу, залишаю внизу під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. Ну що, як вам сьогоднішня орхопрогулянка? Щось сподобалось, щось набачили собі? Бо для любителів мультифлорки сьогодні рай, адже навіть є вибір колосальний мутацій серед мультифлорочки.
Щиро сердечно, як завжди, дякую кожному із вас за підтримку, за орхопрогулянку, за зворотній зв'язок, адже я завжди читаю усі ваші коментарі, від яких мені дуже-дуже тепло. Бо я дуже-дуже хочу, щоб і вам було тепло від кожного мого відео. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Продовжуємо триматись зі всіх сил!